Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Ізраїль, ймовірно, почав постачати Україні озброєння, захоплене під час бойових дій у Лівані, зокрема російського та радянського виробництва. Цю інформацію припускає проєкт OSINT Defender, який зафіксував активні рейси військово-транспортних літаків Сі-17 повітряних сил США між Ізраїлем і Польщею. Згідно з повідомленням, ці літаки здійснили маршрути через авіабазу Рамштайн у Німеччині до ізраїльської авіабази Хацерім, після чого вирушили до польського міста Жешув. Це місто є ключовим логістичним хабом для військової допомоги, що спрямовується до України. Один Сі-17 може транспортувати до 77 тонн корисного навантаження. З огляду на відносно невелику вагу протитанкового озброєння та боєприпасів, це дозволяє перевозити значну кількість зброї в межах одного рейсу. Ще у січні 2024 року заступниця міністра закордонних справ Ізраїлю Шарен Хаскель заявила про готовність передати Україні захоплене російське озброєння, зокрема те, яке було вилучене у Лівані та інших зонах конфлікту, де діяли ізраїльські сили. Питання постачання також стосується комплексів протиповітряної оборони «Patriot», які обговорювалися між США, Ізраїлем та Україною влітку. ПЗРК планували вивести з експлуатації ізраїльських сил оборони та передати Києву. Під час ізраїльських операцій у Лівані було захоплено значну кількість озброєння терористичного угруповання Хезболла, яке містило чимало зразків радянського та російського виробництва. Серед них були ракети 9М131ФМ термобаричні і 9М131М до ПТРК «Мітіс-М», переносні зенітно-ракетні комплекси ПЗРК 9К-32М «Стріла-2», а також реактивні гранатомети РПГ-29 «Вампір» і РПГ-27 «Таволга». Крім цього, до арсеналу захопленого озброєння входили ракети до протитанкових ракетних комплексів 9К-135 «Корнет», іранські ПТРК «Алмаз», гранати до РПГ-7, боєприпаси для стрілецької зброї та значні обсяги іншого військового спорядження. Військовий експерт Ігаль Левін наводить вражаючі цифри. Із Лівану до Ізраїлю було вивезено понад 85 тисяч одиниць зброї та боєприпасів, серед них 6840 пускових установок для ПТРК, РПГ і гранатометів, 9 тисяч вибухових пристроїв, 2250 реактивних і артилерійських снарядів, 2700 одиниць стрілецької зброї, 60 ракет для ЗРК і ПЗРК, 300 біноклів і приладів спостереження. Не все озброєння походить із СРСР чи Росії. Частина зразків була виготовлена в Ірані, Китаї, КНДР та інших країнах. Таким чином, якщо передача захопленого в Лівані озброєння до України підтвердиться, це стане суттєвим внеском у посилення української обороноздатності. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.